Єднатися заради здоров'я закликають вінничан учасники Всеукраїнської молодіжної акції профілактичного спрямування. Вони занепокоєні тим, що за останні роки більше молодих людей, у яких проблеми зі здоров'ям. При цьому недуги не спадкові, а викликані внаслідок тютюнопаління, вживання алкоголю, наркотичних речовин.
Фільми жахів та комп'ютерні відеоігри в сукупності з шкідливими звичками підривають і без того слабке здоров'я підростаючого покоління. Через це, кажуть лікарі та психологи, багато підлітків надто імпульсивні та агресивні. За статистикою, серед алкозалежних осіб кожен четвертий – людина віком до тридцяти п'яти років.
п'ятдесят відсотків здоров'я наших людей залежить від нашого способу життя. І лише двадцять відсотків, на які впливає екологія, на які впливає спадковість. Розумієте, шановні колеги, що при такій статистиці нам потрібно розпочинати із себе.
За словами фахівців, на здоровий спосіб життя молоді великий вплив здійснює її найближче оточення – сім'я, друзі, школа. Тож акція «Єднаймося заради здоров'я» акцентує увагу на спільних діях родини, громадських організацій та органів влади.
Діти хворіють, діти вживають наркотики, п'ють, а дорослі, на жаль, вони вирішують свої справи, і інколи їм немає часу, щоб запитати у своєї дитини, чим ти займаєшся, як ти провів сьогоднішній день. І тоді у цих дітей, у цієї молоді залишаємося ми, соціальні працівники, державні службовці.
Всеукраїнська акція проходитиме у Вінницькій області впродовж сьомого та восьмого липня. За цей час в оздоровчих закладах області проведуть спортивні змагання та конкурси. Представники управлінь у справах сім'ї, молоді та спорту з усіх регіонів України, а також активісти громадських організацій ділитимуться своїм досвідом та напрацюваннями щодо пропаганди здорового способу життя.